Рівненський камерний хор «Воскресіння» виконує твір, який є частиною виставки «Рукописні партитури церковної музики з історичної Волині кінця дев'ятнадцятого – середини двадцятого століття».
Репертуарна політика цих збірників настільки тепер для недосяжна для багатьох хорів, що більшість, що ці, що ці твори може виконувати тільки професійні хори на сьогоднішній день. А м- ці документи, рукописні партитури, свідчать про те, що в кожному селі на Волині був такий хор, який міг їх озвучити.
Зберігалися ці твори в приватних бібліотеках та церквах на території Тернопільської, Волинської та Рівненської областей. Нині ж їх рукописи відсканували та невдовзі розмістять на сайті Всеукраїнського хорового товариства імені Миколи Леонтовича. Але спершу вони експонуватимуться в Рівненському музеї.
Такого напрямку виставка це вперше в Україні експонується. Оці церковні партитури кінця дев'ятнадцятого, початку першої половини двадцятого століття з Волині. Ось, виставка буде експонуватися у нас, ну, одинадцять днів, навіть десять днів, до дев'ятнадцятого листопада.
Окрім самих творів, на виставці можна побачити і хори, які їх виконували.
Ми знайшли десь близько десятка фотографій, на яких були зазначені церковні хори. Причому, що цікаво, це церковні хори з таких сіл, там з Здолбунівщини, з Довбиці, наприклад, з Бугрина. Тобто на сьогоднішній день це є такі невеликі села, так? Але на двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття вони мали потужні хори, які співали твори світового рівня в церкві, твори Веделя, Бортнянського, тобто те, що зараз співається на великих сценах.
Тож такі рукописи демонструють високу загальну музичну культуру пращурів у той час.
Ця виставка якраз демонструє те, що ми мали і що втратили. Але ми зберегли, завдяки ініціативі Всеукраїнського хорового товариства, зберегли ці документи як свідчення того рівня і, можливо, надію на майбутнє відродження.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.